Хочу подякувати вам, що такий складний час ви творите, не зупиняєтесь, розкриваєтесь, зростаєте. І це університет, де місце для тих, де зростають таланти. Ось тому хочу вам ще раз подякувати всім, хто причетний до цієї події, сказати про те, що не зупиняйтесь, і у вас попереду дуже таке велике дивовижне майбутнє. Тому дуже дякую вам. Це оплески вам.
Ну, це круто, що ми тут, що ми в Харкові, що ми маємо можливість виступати і показувати свої роботи, свою творчість. От, дякую усім за таку можливість, і я сподіваюся, когось це теж надихне працювати, далі продовжувати вчитися. От, бо це наше кредо. <laughs> От.
Це ваше зернятко, яке ви посадили, воно буде далі зростати, люди будуть бачити, дійсно надихатись, дійсно радіти чомусь, якісь емоції не будуть спливати, якісь думки будуть у них народжуватися. Це супер.
І це наша першачки, це у нас.
Я дуже рада, що наш університет має змогу організовувати такі виставки, показувати роботи, що ми робимо, що ми навчаємося, привозимо їх сюди. Ось.
Володимир Анатолійович, дуже рада вас бачити в Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця. І трошечки до вас питань. Скажіть, будь ласка, чому ви стали художником?
Ну, таке дуже складне питання, я скажу. <laughs> Це треба дуже глибоко в дитинство десь так копнути, щоб коли я себе відчув, почав мріяти про це, про цю професію. От і з самого дитинства я навіть не уявляв, ким я буду ще. Хоча, ну, були в мене таланти там і в математиці, і розглядав я різні варіанти, коли вже закінчував школу. І їздив, коли і в ХАІ був, дивився там, але все одно якось мене, ну, тягнуло в мистецтво, і я поступив просто в художнє училище харківське. От, дякуючи добрим людям за допомогу, тому що міг і не поступити. Приїхав із села і було дуже складно. От. Ну, а так, в принципі, все зложилося нормально. Саме головне – це наполеглива праця, навчання. От. І все, і так все і сталося.
Ну, ви зараз згадали про навчання.
Угу.
Ви є доцентом на кафедрі маркетингу ХНЕУ імені Семена Кузнеця. Скажіть, будь ласка, навчання у ХНЕУ імені Семена Кузнеця сприяє розвитку особистого таланту художника або настає момент, коли хочеш більшого, ніж вони можуть дати?
Більшого хочеться завжди. <laughs> Тому я не буду так сильно там кривити душею, скажу, що тут важко зараз однозначно так сказати, сприяє, не сприяє. Воно у нас тільки відкрилася наша ця нова така справа. От перші студенти, хотілося б їх максимально якби притягнути до творчості, навчити чомусь, розкрити їх потенціал. Ну, життя покаже, в принципі. Так, ну, просто треба наполегливо працювати всім. От, і нам, як викладачам, і студентам. І тоді, я думаю, буде результат якийсь. Але зараз казати про це, ну, ще, мені здається, ранувато.
Ми заговорили про навчання студентів, наших здобувачів освітньої програми «Бізнес-дизайн».
Угу.
І ми бачимо, що дуже багато тут на виставці на сьогоднішній свято весни представлено робіт як здобувачів, так і ваших робіт. Скажіть, будь ласка, ви володієте багатьма техніками живопису. Який жанр вам найбільше до вподоби?
Ну, до вподоби, ну, мені подобається, звичайно, графіка. І я навчався на графіці, графіку дуже люблю. І навіть зараз, займаючись станковим живописом, я фактично використовую графічні прийоми, навички, які я Взяв під час навчання у своїх викладачів, от, яких я дуже часто згадую, люблю, які от якраз вложили в мене ту зернинку, от, і вона проросла, і не дає тепер покою. От. Ну, з приводу робіт, що б мені хотілося? По-перше, мені хотілося відзначити, що студенти, вони дуже чесно відносяться до роботи. І я якби був перший, коли вів групу, от, і мені сподобалося те, що як студенти віднеслися, от, є дуже багато талановитих, от, просто дуже талановитих навіть.
Я сьогодні хочу розповісти про нашу виставку "Свято весни". Ця виставка вже друга в цьому році, і вона вже, ну, виставки вже стають нашою традицією. Я хочу подякувати за ці ідеї, от, які надихають студентів робити щось нове. І сьогодні на цій виставці представлені роботи живопису, по живопису і по графіки в різних стилях і напрямках. Весна – це пора року, коли відбувається оновлення, пробудження природи від зимового спокою. І художник, він пропускає цю красу через себе.
Скажіть, будь ласка, таке неочікуване запитання. З якою квіткою ви асоціюєте Харків?
Можливо, зараз цвіте абрикоса, і зараз в мене таке, мабуть, весняний настрій, і в мене він асоціюється, мабуть, зараз з цвітінням абрикоси.
Дуже добре.
А бузок?
Також.
Тоді друге питання. Ми зараз на виставці "Свято весни", і було дуже красивий акомпанемент до цієї виставки. Скажіть, будь ласка, творчість яких музикантів надихає вас?
Ой, дуже багато. Я зараз навіть не можу сказати, назвати одного музиканта. Мабуть, останнім часом я надихаюсь творчістю Тіма Баклі.
А скажіть, будь ласка, ще таке маленьке, також неочікуване, мабуть, питання, а які кольори відповідають воєнній весні?
Які пісні?
Воєнній весні. Воєнній весні.
Я не знаю, мабуть, зараз, не дивлячись на те, що зараз триває війна, я думаю, люди намагаються жити і продовжувати своє життя. Тому Незважаючи на зараз тяжкі обставини, я думаю, що зараз також весна асоціюється з яскравими кольорами або навпаки пастельними. Тобто я би не сказала, що весна не є якоюсь яскравою.
Скажіть, будь ласка, коли ви усвідомили, що хочете стати дизайнером?
Ну, я завжди була такою творчою особистістю. От, і коли обирала, куди саме вступити, побачила спеціальність бізнес-дизайн і зрозуміла, що це щось таке нове, щось цікаве, от, і щось про творчість, і одночасно про економіку, що зараз затребувано.
Скажіть, будь ласка, коли ви усвідомили, що хочете стати дизайнером?
Я це усвідомила ще у дитинстві. Я дуже люблю малювати, в мене і тато малює, тому це, як можна сказати, мені передалося від нього це.
Який символ відповідає сучасній українській молоді?
Символ? Ну, це якась, мені здається, незламність, особливо харківська молодь, так? Ми творимо, незважаючи ні на що, от, навчаємось, незважаючи ні на що, продовжуємо займаємося розвитком, от, і вчимося. Тобто.
І друге таке питання: що вас надихає під час написання робіт?
Мене надихає музика. Я коли сажусь малювати, я включаю собі музику та малюю. Та ще навколишня природа.
Як ви вважаєте, чи з'являться у наші буремні часи новий напрям в художньому плані, в дизайні?
Звісно, я думаю, що він вже з'явився і вже розвивається. От багато сучасних українських митців вже у своїй творчості відображають контекст війни.
І останнє таке питання: творчість яких художників надихає вас на найкраще? Чи може ви берете цей приклад з щоденного созерцання природи, вулиць, міста?
Ну, в мене немає якогось такого художника. Я вважаю, що якщо ти почала вже малювати, то для себе ти повинна бути своїм улюбленим художником.
Хотів додати, що ми, ну, наш такий творчий осередок ХНЕУ протиставив весну, замість війни весну поставив. От. І я вважаю, що весна переможе. На це все. Так. Слава Україні!